Всім добрий день. Ой, там чотирнадцять відсотків заряду батареї. Це надумалася зняти відео. Щойно написала коментар на один із каналів, де у людей проблема з водою, замолилася, замулився колодязь. І захотілося розповісти свою історію. Хто б міг подумати, що в двадцять першому столітті, як нам казали, війна у світі буде через воду, як потерпають азійські країни, Близький Схід, Африка. І ніхто б ніколи не подумав, що це затроне і Україну. <clears throat> Однією із причин покупки оцього двору була не тільки те, що в нас там була стара хата, а тут гарна, а й те, що у нас там пропала вода. А який сенс бити скважину, налагоджувати там якесь життя, коли немає будинку, і построїти його дорогше, ніж купити. У дві тисячі чотирнадцятому році у нас вже були великі перебої з водою. Ми їздили, брали, влітку в нас вже не було води, ми їздили, брали із криниці з двору, де тато мій народився, ну, з бабусиного, так сказати. Зараз там, кажуть, хлопці, також нема вже води, бо тоді брали не тільки ми, а ще там приходили. Возили ми бетонами, машиною. Це почалося ще таке дванадцятий рік, тринадцятий, отам, а чотирнадцятий, п'ятнадцятий це вже в нас води не було на постійній основі. Ми стирати, стирали машинкою оцією, що, ну, полоскати треба окремо, возили бетонами. А тваринам топили сніг. Цілий день займалися тим, що топили сніг, ніде було взяти. Сусідів як такових нема, сусідів у самих перебої з водою. І ми ж, українці, це велика кайдашева сім'я. Не дай Бог дати комусь води, це ж викажуть і загризуть. Добре, якщо у вас не так. Так от. А перед нами ж була свиноферма колись, в дев'яностих роках розпалася, все заросло, башню розібрали, але сама скважина залишилася. І ми, наша вулиця, сусідня, ну, на нашій вулиці було два двори, які, ну, ми ще, там ще пенсіонерка жила, але в неї був колодязь, її відра води хватало на три дні. І визвали спеціаліста, вирішили, що може звід цієї башні купимо насос, прокладемо труби кожному в двір. І поміряли, привезли насос, поміряли, насос воду качає, ми тоді під шумок машину пригнали, набрали усе в бетони, в балії поналивали, вода була коричнева, бо застояна, але тварини пили.
І знову ж Кайдашева туча зібралася, бо нам і сусідам вести то недалеко. В сусідів взагалі воно перед двором там мой сто метрів немає. Нам трішки сюди ж наперед вулиці далі. І піднялися знову що. І підняв, що розбити ціну за проведження, за труби на всіх. Кому ближче, кому дальше. І піднялася та людина, яка жила найдальше. Чому я буду платити за метри, за їхні, якщо мені отак можна на, якось там кинуть навпрошки і так далі. І застопорилося. Закрили ту скважину. Ми купили цей будинок, давай возити воду звідси бочкою для тварин. Стирать, от розкажу, як є. Стирать приїжджали ось сюди. Ми купили цей будинок, але перейшли у нього, купили вчора, вчора було вісім років, але перейшли жити в нього у дві тисячі шістнадцятому, двадцять шостого листопада. Тато викопав колодязь, щоб перезимувати воді можна було, щоб у хаті не полопалися труби, щоб перекрити її оце в квітнику. Стирать їздили сюди. Брали стірку, брали відра здорові, великі. Стирала мама, полоскали тут, бо машинки автомат же ж не було, полуавтомат була і зараз є. Стирали отут велосипедами, везли назад два з половиною кілометри туди і назад. І отак ми жили. Сусіди, які залишились на нашій вулиці там жити, пробурили собі скважину. Я не знаю, там можна було угрохати стиральну машинку тією водою. Скважина не глибока, я не знаю, чи було там метрів тридцять. Вода, скажу, жахлива, нею тільки підлогу мити. Ну, жахлива вода. Навіть ніякий фільтр не поможе її очистити. І так от тоді той спеціаліст так казав, хто пробив скважини, ті, що тоді думали, оце ж проводить воду з нами з сусідньої вулиці, попробивали ж скважини. Він тоді казав так, оце, що ви бурите тридцять-сорок метрів, це в нас так у Сумській області, він сам із Сум був, вони їздили тоді по всій області. Він казав, те, що ви бурите оце своїми місними там з Конотопа тридцять-сорок метрів, це як мертвому припарка, вибачте, на слові. Це скважина, їсти ні. Ну, можете спробувати купатися в тій воді. Ну, я б не спробувала, знаючи свою, свою шкіру і реакцію моєї шкіри на агресивні компоненти навколишнього середовища. Вітер забиває. Ну, тваринам можете попробувати дати. Ну, це скважина ненадовго, вона замулиться, і якість води, жодна епідемі... жодна санстанція вам би цю воду не пропустила у вживання, навіть у хазяйство. А так, щоб Желізно скважина була сто метрів. Я не знаю, по тих цінах. Ось у нас там колись пару років назад били скважину, так, по-моєму, казали, що чи двадцять тисяч. Ну, скважину не стометрову, маленьку, не глибоку. У нас настільки глибоко гарна вода залягає, і він каже, що сто метрів, оце вам буде вода навічно. Вона не замулиться, вона буде якісна, її можна і пити, і тваринам вживати. Ну, але це ж, звісно, все ж впирається у гроші. Я думаю, що така скважина у нас зараз може і в сорок тисяч не вбереш. З усім оцим подорожанням. Так ото у нас такі були справи. Намучилися ми з водою, кому розкажи, також не повірять. Вже сюди, як ми перейшли, тут по вулиці, не у всіх дворах, он наша вулиця, видно. Там ми живемо, ото перед нами сусідка. Не у всіх у нас тут вода проведена. Це робили там кооператив, не пам'ятаю, ми ж тут не жили на цій вулиці, чи дві тисячі десятий, чи всі ж знають, що в нас в кінці города точок. Так от там насос, башня, і там насос. Були й тут у нас перипетії. Оце в грудні, напевно, було два роки, як пропала вода. Щось сталося з насосом. Його чи забрали на ремонт, я не знаю, у нас два тижні, напевно, не було води взагалі. І взяти ніде. Навпроти нас, там, де ми сидимо з бусею, колодязь. Води там від сили два-три відра вранці можна було набрати. Одна корова пила, інш... снігу тоді не було, <laughs> скажу зразу. Одна корова пила, інша понюхає і не п'є. Вона коричнева, від неї якийсь такий запах. Боже, що робить? Вже казали, що будуть возити наші вулиці воду, ну, машину заказувати і возити звідкись бочкою воду, щоб набирали люди в усі ємності. У нас дві корови, в сусідки дві корови. Вона каже, Боже, поїхала до родичів у центр села, набрала, привезла, а вони як подуріли, по три-чотири відра зараз п'ють. Каже, до того не пили так. Ну, нас виручили. Ще і зараз жива. Тут навпроти нас, далі по вулиці, туди до центру села, ну, далі метрів двісті. Баба сусідка, можна сказати, всі сусіди. Вона тоді тут не жила, зимувала в дітей, а криниця в неї була. Так от ми звідти в бетони, санками возили воду. І ось півтора місяці тому також щось сталося в нас із насосом.
Ми за воду не платимо, кажу зразу. Щось сталося з насосом, чи його там ремонтували, чи ні. Цілу зиму по очереді тиждень один двір ходить, включає, тиждень другий двір ходить, включає. Влітку такого нема, а зимою оце ходимо, напускаємо башню. Як бачиш, що вже рівень так, напор води в системі падає. І оце ходимо, включали. А це не включаємо і я не пам'ятаю, днів чотири, напевно, в хаті води вже не було, але унітаз ще набирався. Повільно, але набирався. З бойлера, звісно ж, не текло, ніде нічого води не було. На вулиці текла вода, то тваринам хватало. Ще напору хватало, щоб, а от в систему вже в будинок вода не заходила так. Ну, оце повезло нам тим, що раптом щось зламається, ми не самі в лодці. Нас дворів чимало з водою, і щось гуртом, лаятись, не лаятись, ну щось вирішить можна, скинутись там гроші на ремонт, якщо треба будуть, чи, чи платили за аналіз води з кожного двору по скільки. І плюс в тому, що із цієї скважини бере воду наше агропідприємство. Вчора, позавчора їздять бочки, їздять оці вертольоти, <laughs> нас так звуть, що прискають поля, посадили кукурузу і прискають поля, щоб земля взялася плівочкою такою, тоді бур'ян не росте, якісь хімікати розпирскують. То вони беруть води дуже багато. Уявіть, який літній тонаж води, навіть буває, падає напор в системі. От коли поливаєш квітник, напор може бути дуже, не дуже великий. І купатися так само, заходиш увечері в душ. О, напор води поганий, понятно. Вітчизна пирскає поля, возять бочками, в очереді стоять до тієї башні. Так що уявіть, який там запас води, я думаю, там дуже глибока скважина. Але все рівно вода жорсткувата. От помиєш голову без бальзаму для волосся, <laughs> це солома. Такого, як жили там на попередньому дворі і була вода в колодязі, такого не було. Я тоді взагалі жила, не знала, що таке. У мене волосся було по пояс, і я не знала, що таке бальзами, маски покупні, що там робила, маску з яєчка <laughs> і так далі. А тут у мене дуже спортилося, можливо, і з води. Вода жорстка. Але ми п'ємо, на смак вона взагалі нічим, не запаху, не смаку. Тварини п'ють. Так що нам знайома ситуація з водою і цьому каналу «Ксюшкіна сім'я». Я не знаю, вона розповідає, що можна провести від башні. Напевно ж, і у людей також є проведено від тієї башні. Ну, мені здається, коли ти не один, а вас багато в горі, то щось можна вирішити. І так буде дешевше. А що скважину пробити, що вести по сумі, дві-три тисячі нічого не вирішують. І мені здається, Я й мамі кажу, кажу, це добре, що ми не самі в цьому варимось. Пропала вода, вона пропала у всіх. І якщо хтось там ближче живе, хтось бойкіший, хто займався оцим кооперативом, хто збирав гроші на санстанція, як приїжджала, аналіз брала, хтось клич дасть там, чи скинуться гроші, чи що, вже ж будеш шукати, щось вирішувати, бо без води ж не можна. А самому, як пробий оце скважину, і вона замулиться, і, і що, хоч на стінку лізь, і ти сам тобі, тобі ніхто не поспівчуває, хіба що оце, і тобі ніхто не поможе. Так що вода, ми теж, на, я співчуваю, ми також намучилися з водою, сніг топить нікому не, не побажаю, скільки його треба натопити, щоб вийшов бетон води, а вона той бетон вип'є за три хвилини і стоїть, дивиться. А тут, звісно, перестала в нас вода текти. Зроблять. Я ж кажу, що, що нас гурт. Щось сталося, хтось дасть клич, чи, чи хтось подзвонить у підприємство, оце в агро наше, що немає води, бо вони ж також звідси беруть води. Хоча минулого чи позаминулого року казали, що все, ми цю скважину обслуговувати не будемо, ми будемо з ферми брати воду, там також є дві башні стоїть, але я не знаю, чи вони обидві робочі, одна стара, одна нова. Ми не будемо брати, а тоді, напевно, вони не вправляються. Там ферма, я, <laughs> дві корови да скільки п'є, а п'ятсот чи скільки там більше, до тисячі, можливо, скільки там води йде. І вони все рівно брали тоді з ферми трішечки, там недовго, мо тиждень, а тоді переїхали назад, на, беруть з нашої скважини. Сьогодні ще не бачила, а вчора бочки ми корів пасли, бочки пірали з водою. Води дуже багато вибирають, це, напевне, пощастило, що там таке родовище здорове, і вода не застоїться, вона збирається, збирається постійно. <clears throat> Так от такі справи. Краще гуртом, як не є, як ви одне на одного з сусідами там не сердитеся чи з ким, мирно жить, ну, будемо чесні. Ну, всяке в житті буває, то погризькайся, то, то що, але все рівно якась обща проблема всіх би об'єднала і всі б здавали б там гроші, наприклад, чи на ремонт того мотора, чи, чи щось. А самому залишитися в цьому варитися, це дуже тяжко. Цими думками можна з'їсти себе на раз. Так що от такі справи. Гуляємо ми далі. Так, Бусічка?
У нас вітряно, хоча зранку було так тихо, сонечко було, а це почало хмари ганяти, сонечко оце виглянуло недавно, але ж хмари знов його затуляють, холодно. Почали в нас сьогодні орати городи, ті, хто писався від агропідприємства, пайовики. Ті роки до минулого року у нас орали по сорок соток безкоштовно, а інше за гроші, але менше, ніж, ну, дешевше, ніж у фермерів просити орати. А в тому і в цьому році двадцять соток тільки безплатно на двір. Неважливо, скільки у тебе, хоч п'ять паїв, хоч десять, хоч один. двадцять соток безкоштовно орють, а все інше по сорок п'ять гривень. В принципі, і фермери наші, ми орали на люцерку також по сорок п'ять гривень. А наша черга не знаю, коли дойде, але ми не переживаємо, бо холодно, ще все зайде. Ми оце останні роки вже привикли садити все в травні. Ніхто в квітні в нас нічого не садить. Є там екземпляри, яким треба саме перше посадити, у тих уже і буряки посаджені, і все в мороз, можна сказати. Так що такі справи. Третій раз, напевно, повторила цю фразу. Заглянула вранці до парничків, розкрила, полила там трішки, де треба, і закрила назад. Помідорки ростуть, серединки викидали, капусточка три дня назад похолодало, я закривала, ще серединки не було, і рання, і пізня, це вже повикидала серединку. Перець сховала в хату. Кажу вранці, о, перчик, сьогодні тебе винесу, а можливо і винесу, дивіться, яке сонечко там під хатою в затишку буде. Хочу сьогодні по возможності понаносити землі і порозсаджувати трішки у ємності ті подарункові петунії, квіти, які мені прислали. Там дихондра, на неї треба купити горшків, але вона невеличка, ще може постояти трішки у, у горщику. Петунії та й дали, посаджу. Там ще петунії інші. А, алісум ампельний. На нього я оце поставляла колеса, побачу, як воно там буде. А так, звісно, у нас коліс резини немає.